Лама і Тесля. У давні часи в одній країні жив жорстокий лама. Лама – це священник. І в тому ж місці жив один Тесля. Якось лама зустрів Теслю і каже йому: «Усі люди повинні один одному допомагати. Ти мені збудуй дім, а я за це попрошу богів послати тобі щастя». Тесля каже: «Допоки мої руки сокиру тримають, ніхто моє щастя у мене не відбере». Сказав і пішов собі. Розлютився лама. Він звик, щоб на нього всі задарма працювали. Став думати, як йому непокірного Теслю згубити. Думав, думав, придумав. Прийшов до царя та й каже: «Сьогодні вночі був я на небесах. Твого батька покійного бачив. Наказав мені цар батько передати одне послання. Ось воно». І подав царю листа, якого сам написав. Узяв цар листа, читає: «Хочу я побудувати на небесах храм, але тут немає Теслі. Пришли мені свого. Як знайти до мене дорогу, скаже лама». Покликав цар Теслю, каже: «Мій батько хоче, щоб ти збудував йому храм на небесах. Ось його наказ». Подивився Тесля на послання, запитує: «А як мені потрапити на небо?» «Це зовсім просто, — говорить злий лама. Цар небожитель наказав зачинити тебе у сараї, а сарай підпалити. Тоді на димовому коні ти злетиш прямо на небо». «Нехай буде так, — сказав Тесля. Завтра опівдні приїжджайте провожати мене на небеса». Прийшов Тесля додому, розказує дружині: «Підступний лама згубити мене хоче. Допоможи мені одне діло зробити». Усю ніч Тесля з дружиною копали підземний хід із сараю в дім. На ранок зробили вони цей хід. Опівдні під'їхали до будинку Теслі цар зі свитою і лама. Зачинили Теслю в сараї, а лама притягнув до сараю оберемок сухої трави і підпалив її. Коли дим усе заволік, Тесля по підземному ходу пробрався додому і дивиться у шпарку, як сарай горить. А цар зі свитою все нагору зиркають, побачити хочуть, як Тесля на небо підіймається. Хитрий лама теж задер вгору голову і кричить: «Ось він, ось він, Тесля, його дим огорнув і прямо на небо поніс». Тоді всі стали роз'їжджатися, бажаючи Теслі гарно виконати волю царя небожителя. Цілий місяць сидів Тесля вдома, нікуди не виходив. Тричі на день він мив кумисом лице і руки і скоро став білішим від весняної хмарки. Коли минув місяць, Тесля надів на себе одіж із білого шовку і прийшов до царя.
Відпустив мене батько небожитель на землю, наказав послання тобі передати, сказав Тесля. Цар узяв послання, прочитав. Тесля побудував хороший храм. Нагороди його на це. Тепер прийшли до мене на 3 дні ламу. Храм без лами гірше порожньої юрти. Нехай лама прийде до мене тією ж дорогою, що й Тесля. Цар подарував Теслі 2 верблюдів, 100 ципків чаю дав, сідло нове дав і звелів покликати ламу. Лама побачив Теслю білолицього, білогорукого, в одежі білій, дуже здивувався, як це сталося, що він живий. Показав цар ламі лист батька небожителя і наказав мерщій готуватися до поїздки. Лама думає, якщо простий Тесля зумів попасти на небо і повернутися живим на землю, то я й поготів зумію. Назавтра опівдні приїхав до лами цар зі свитою і Тесля. Зачинили ламу в сараї, а Тесля приніс оберемок сухої трави і підпалив сарай. Лама і задихнувся в диму. Так часто буває. Іншому смерть готуєш, а своя біда вже в юрту зайшла. Кінець.